Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як з допомогою диска, він у мене вже поломаний, диска, канцелярського ножа, зажигалки зробити бульбашки, видути з нього бульбашки. Беремо, розділяємо диск, я вже розділив, в мене не вийшло розділити. Беремо зажигалкою, нагріваємо отак, один бік, і беремо, дуємо. Так, бульбашка в мене не вийшла. Ну, нічого. Будемо пробувати ще один раз. Нагріваємо. І дуємо. Чомусь в мене не вийшло, але цей раз повинно вийти, бо тут в мене вийшло. Ось беремо. Я зрозумів, потрібно диск без оцеї штуки. Ще недостатньо. Нагріваємо, нагріваємо. Беремо, нагріваємо і дуємо. І ось такі в нас бульбашки виходять. При нагоді можуть вийти і більші. Вони похожі на простий целофановий пакет. Легко рвуться. І знаєте що? Ось такий, щоб був чистий диск. Оцього, щоб не було. Воно погано. І особливо CD, а не DVD. Дякую всім за внимание. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.